Схема Бернуллі дозволяє вирахувати ймовірність того, що певна подія А відбудеться m разів з n випробувань. Схема виглядає так. Ймовірність з n випробувань m разів того, що відбудеться подія А, вираховується як комбінація з n по m помножити на ймовірність того, що подія відбувається один раз, помножити на ймовірність того, що ця подія не відбувається. Наприклад, монету підкидають десять разів, тобто кількість всіх випробувань десять. Яка ймовірність того, що герб випаде рівно три рази? Тобто m дорівнює три. Подія А, яку ми очікуємо, це випав герб. Ймовірність того, що випадає герб за один раз, один до двох, тому що в монети дві сторони – герб і цифра. Ймовірність того, що випаде будь-яка з цих сторін, це один до двох. Ймовірність того, що не випаде герб, це також один до двох, тому що якщо не випадає герб, то випадає цифра. Тоді за схемою Бернуллі виходить, що ймовірність того, що рівно три рази випаде герб, рахується так. Комбінація з десяти по три помножити на ймовірність того, що випав герб в степені m, тобто в третьому степені, помножити на ймовірність того, що герб не випав, одна друга в степені n мінус m, тобто десять мінус три – сім. Це з n по k, нагадаю, формула n факторіал поділити на k факторіал на n мінус k факторіал. Отже, в нашому випадку це буде так. десять факторіал на три факторіал на сім факторіал помножити на одну другу в десятому степені. Скорочуємо десять факторіал, сім факторіал, маємо вісім на дев'ять на десять поділити на три факторіал, це два на три, і помножити на два в десятому степені. Маємо тоді ймовірність того, що з десяти підкидань монетки випаде три рази герб, п'ятнадцять до ста двадцяти восьми. Це приблизно дорівнює одинадцять цілих сім десятих відсотка. Ось так працює схема Бернуллі.